Кожний клас у нас виконаний в стилі тої країни, як називається. Це в нас був США, ось у нас Китай. Відповідно, в Китаї ми маємо дракончика. Ну і так у нас задекорований кожний клас.
Ось ця триповерхова будівля – мовна школа. На першому поверсі – вегетаріанське кафе, на другому та третьому – аудиторії, де майже тисяча дітей та дорослих вивчають десять іноземних мов та вдосконалюють українську. Навчання тут не припиняється, навіть коли все місто знеструмлене.
Перший вечір, коли світло пропало, школа не була готова. Вже на слідуючий день вона вже по освітленню витягувала. Ще, можливо, не витягував інтернет і так далі, всі моменти ми не підключили. Але саме освітлення вже да, дуже швидко відновилось.
Аби перебої з електропостачанням, викликані російськими обстрілами, не впливали на роботу школи, її власники подбали про резервне живлення в оригінальний спосіб – за допомогою електромобілів.
Електромобілі заряджаються, он паралельно, поки є світло, ми заряджаємо один, а інший під'єднаний по можливості віддавати в мережу. Тобто, коли в нас на одному з електромобілів закінчиться заряд, ми можемо під'єднати інший і далі вже запітувати від іншого електромобіля.
Поблизу школи Юрій та його сестра, засновниця закладу Валентина, облаштували міні-зарядну станцію.
В будь-який момент можемо виключити, у нас тут все організовано, незважаючи на те, що звичайна розетка, у нас тут майже все як на стаціонарних зарядках комерційних, скажімо, включається і можна підключити. Що один електрокар і паралельно наші клієнти, вони заряджають Теслу, коли просять. То от останнім часом, коли стали перебої з живленням, ми забороняємо їм заряджатися у нас в часи пік.
Три наявні у них електромобілі заряджають лише коли на енергетичну систему міста мінімальне навантаження.
Автомобіль дозволить сутки тримати на лампочках і на всьому остальному. Цей. Той дозволить там трішки краще, не підсаджена батарея півтори суток тримати. Тобто, якщо ще Chevrolet Bolt є шістдесят шість кіловат, ну, відповідно, це вже три-чотири сутки можна від нього запитати ще паралельно.
Завдяки цьому навчання триває за будь-яких обставин.
Якщо нема електрики, то фактично уроки скасовувались би. Але, власне, що через те, що у нас з'явився такий великий павербанк на колесах, і керівництво знайшло можливість під'єднати школу до мережі живлення, такої автономної, то фактично уроки відбуваються, ну, в будь-якому випадку.
Резервне живлення не використовують для роботи електрочайника чи кавомашини. У цей час працюють лише камери спостереження та внутрішнє освітлення. Звичайні лампочки замінили на енергоощадні.
Але коли трапляється така ситуація, в країні немає світла, немає електрики, і ти розумієш, що кожна лампочка, яку ти включаєш, вона несе навантаження на всю енергосистему, і всі намагаються економити. Ми замінили всі свої лампочки. Якщо пропаде світло, буде ось така ситуація. І після того адміністратори знають, що вони просто мають опустити вниз, вони переходять на резервне живлення. Відповідно, ми бачимо, освітлення є, і на даний момент ми його беремо вже не з мережі.
Завдяки продуманому заздалегідь рішенню не залишається школа і без інтернету.
Ми кинули оптику, і на сьогоднішній день, коли скрізь пропадає світло, ми маємо і наше резервне освітлення, і так само ми вже маємо наш інтернет, який просто йде від е, загальної магістралі. Тому він у нас працює так само довго, як буде працювати взагалі е, ну, от основна точка їхнього інтернету по місту.
Був кабель вже закладений в будівлю,
Неординарні рішення забезпечення школи електроенергією – заслуга Юрія Нечипорука. За фахом він радіотехнік, щоправда, себе вважає екоактивістом. Ще у дві тисячі сімнадцятому році пересів на електромашини, а в дев'ятнадцятому на даху власної дачі одним з перших у Хмельницькому встановив сонячні панелі.
Якщо взяти все наше споживання бізнесу, будинку і електроавтомобіля, то тридцять кіловат панелей вони покривають це споживання в нулі і, можливо, навіть ще більше виходить виробництва. Ну, єдине, що тут ми залежимо від сонця.
Облаштували сонячні панелі Юрій та Валентина самостійно.
Ну, видно по цьому, що будинок старий, по вікнах, по технологіях, по всьому. А по факту вже нові технології починаються з сонячних панелей і з інвертора, який, до речі, на даний момент працює і віддає в мережу, по ньому видно, тут табло і зразу можна побачити.
У сонячну погоду за день його сонячні панелі виробляють двісті кіловат електроенергії, каже Юрій. За словами активіста, цього загалом достатньо для забезпечення середньостатистичної української сім'ї протягом місяця.
Якщо кожен буде використовувати панелі на будинках, то цього буде абсолютно достатньо, щоб покрити потреби кожного будинку.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.